Привіт, друзі! Гарні новини. В нашому полку прибуло, як кажуть. Хочу вас сьогодні познайомити, заодно з вами посадимо. Дуже класна рослина, яка називається акебія, але не, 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 та не п'ятилист, не трилисточкова, а називається longeracemosa, тобто довгокитицева. Це нова для нас рослина, ну для нас, для України. Ну, я точно, якщо люди до сих пір питають, що там, що таке акебія, а воно їстівне, а воно добре, ге. От, то, звісно, про лонгерасемосу це окрема історія. Ну, поїхали. Т Ц К для уточнення даних познайомлю вас із акебією п'ятірною. Бачите, де в основному п'ять листків. Вони або такі видовжені бувають, або більше кругленькі. В основному п'ять. Це е, звичайна акебія, ну, в смысле, це сортова, це вона називається малинова акебія ця. Бачите, не як, не виходить, квіточки йдуть. От. І тут це, це жіночі квіти, а це, а це чоловічі. Вони відпадають і це зав'язують насіння. Плод, плоди. До речі, десь має бути вже завязі якісь от потрошечку. Ну, біла точно не зав'язала, я бачу, вже висять кавани. Бачите, які як, це як ананаси банана корейса. Коротше, як то було колись, падло попелиця воно. От, але це на бузині. Ну, скоро буде їх хендик. Не слухай. <laughs> От, а акебія, о, дивіться, як там вам не видно. Там ціле скупчення квітів, так гарно, воно так пахне. Оце акебія п'ятірна. Я зараз познайомлю із акебією трилистою. У мене всі акебії поруч ростуть. Я вам покажу видову. Е, та, що, ну, типа, шоколадна ліана, девочки. Короче, от скажіть, пожалуйста. Ось, бачите, ось це от п'ятірна. Але в неї дуже цікаво, що видовою у неї зубчики такі маленькі є на листочках. П'ятірна, вона гарно почала, почала рости, умнічка. От, недавно посаджена. Хмільська тіна. Тут у мене, коротше, була тепличка, це хтось ступнув, наверное, коти чи собаки, вся тепличка до сраки. Так, зараз через дебрі, пераспера адастра, через бур'яністра <laughs> до трифоліати. Доберемося нарешті вам і до трилистої акебії. Трилиста акебія, тьотя, тьотя трилиста. Бачите, в неї три листка всього, тобто три листові пластини. От, бачите, раз. Тут нема, тобто, типу, ну, зовсім нема ніде. Ну, я колись, може, бачив, недавно було. Ні, не бачив. В основному три листа. Бачите, красива така, вона сама по собі гарна і такі і пурпурні листочки, а тут ось маленькі піздючки виростають. Сіянці з її. От, теж три листочка з зубчиками. Ну, але знаєте, в чому прикол? То, що навіть молода акебія, п'ятилиста, вона теж сіється з трьома, потім вона виростає. Ну, це е, е, Класна штука. І скажу, що чого класна штука, тому що у акебії три, трилисточкової, ой боже, три, три, трилисної, у неї ось які красиві квіти, шоколадні. У неї плоди інші, вони. Та, зайчику, ти бачиш, ти це співає щось таке. У неї е, листя інше і в неї е, плоди інші, тобто вони більш е, кругліші. Бачите, ось розказував, тепер вона получає фашист гранату. Бачите, он чотири листка вже. <laughs> Акебія чотири листа. Там, ось, ось вже п'ять, бачите, почало виростати. Ну таке. Можливо, це якась гібридна. От, все ж може бути. Де дід, дід Панас гуляв, ясно нікому. От, е, тут ось я недавно висадив е, е, Крімформ, теж французька селекція. Буде рости тьотя по яблуні, коротше, хай росте, там зробимо їй. А, а красуню лонгерасимосу ми хрущі плечили, ми посадимо з вами е, біля абрикоси. Там однієї. Зараз візьмемо лопату, лонгерасимосу і підемо садити її. Так. Бачите, лонгерасимосу, у неї може бути листя скільки хочеш. Може бути, от скільки тут? сім, сім, може бути там шість. В неї, тобто в неї різна кількість самих по собі листків. І знаєте, що я собі скажу, що і вам теж, що я думаю, що я колись купляв Стаунтонію, то, напевно, була не Стаун, напевно, була лонгерасимоса акебія. Ну, там же, що там дурні понімають. Бачите, ось написано Akebia longiracemosa. Круп довгокитицева. Так? От беремо з вами цю. Чого я сажу поруч? Тому що всі акебії, вони між собою запилюються. Я колись так ржав, там, ну, може люди не знають, каже, для того, щоб акебія зав'язувала плоди, треба, щоб був інший сорт. Це все херня. Чого? Тому що треба просто, щоб була е, іншого по генотипу інша рослина. Тобто сіянець якийсь, або, ну, тобто явно не її клон. Тому що, каже, я посадила багато, а немає плодів. Кажу, так ви ж живцювали? Ну да, кажу, ну там всі історії. Чого, наш, чого ні? Тут у мене росте, бачите, красивий такий е, цей хміль ауреа. А посажу я акебію ось тут на цю от мега красиву, неродящу, але чи душі люблячу абрикосу. Це ананасна. Ні, це якась типа канадська селекція, тут прямо аж, аж, аж проситься. А дивіться, друзі, як красиво. Листя як підгоріло гарно на бамбуки з такими червоними стріатами. Тут в неї гарненько, акебії, в принципі, вони взагалі ростуть в лісах, де повно диких обіз'ян, <laughs> коротше. От, зараз ми давайте її витрусимо з горщика разом. От. Ну, вона ж в цьому році вже не буде вже цвісти, я так розумію. Дай Бог, щоб ще вона жила, тому що там казали, що вона менш морозостійка, там ще якась там. Коротше, оцей весь торф треба витрясти. Бачите, я вкорінював в таких цих е, торфяних таблетках. Ну, я розумію, всіх є свої недоліки, але ж теж таке. От. І оцей торф весь, де б ви не купляли, його треба викидати. Тому що, чого? Коли ви саджаєте рослину в наш звичайний український ґрунт, то Е, е, Одне і друге це зовсім різні речі. А тут за мене хтось, напевно, тут колись ріс у мене, де пропало падло якесь вже. Тут, напевно, в мене якась була жимолость, походу. Ну, була да загула. Так. Тут гарно копається все. Акебія, вона дуже гарно вкорінюється. В плані, коли її тільки посадиш, не глибоко засаджуємо. Я думаю, я трошки її глибше посаджу, аж аж по, по ці бруньки. Вона гарно пустить корені, потім це не проблема. Оці всі палки повинімаємо. Або, може, тут трошки подалі поставимо. От. Щоб вона краще давала кореня. Ну, почекайте секундочку. Короче, розпустили ми е, дівки коси. Дівці. От. І тут не матроси, а кому треба, то і бігає. Трошки її укладаємо, бачите, щоб аж, аж посюди, виходить. Закопаю, щоб було більше і, і гілочок відновлення, бруньок, і все на світі. Та й, в принципі, знаєш, хто знає, що буде, що, що буде далі, <laughs> коротше. Так, ми зараз потім її запутаємо обратно. Ой, так. Не переживайте, все там добре, воно все вляжеться, вкладеться. Я собі, до речі, сьогодні записав в органайзер, мені людина така дуже хаотична, і мені дуже треба, щоб, е, получається, що собі записувати. Тому що то одне, а друге, потім третє, потім п'яте, коротше. А коли в мене написано, о, в мене є квест, да, як, не знаю, як в програмі. До речі, в кого така теж розсіяна увага, то теж дефіцит, то треба, щоб, ну, коротше, даю вам лайфхак, <laughs> коротше, такий. Так, тут треба собі оператора знаходити якогось уже. Так, ем, тому що все. Бачите, така от дійсно лонги. <laughs> Тут теж, бачите, чотири пелюсточка е, листка. Ну, зараз я потім прив'яжу її. Хай вона кріпчає на, на цих всіх на маленькому плоту. От, ну взагалі красиво. В неї, виходить, такі дуже довгі китиці темно-вишневого кольору такого, як, як у е, трифоліат, дуже схожі. Але кажу, прикол, те, що я замічаю, що різна кількість. Тут дивіться, взагалі тут всякі три, тут дев'ять взагалі пелюсток. Ну, типу, господи, листових пластин. Так, ну ми тут її можемо. До речі, можемо навіть слухати. Бачите, ну, що значить, коли людина не сама? Ми навіть зараз тут прикопаємо трошки ці гілочки, хай, хай, хай вкорінюється, правильно? Правильно, да. Бо хто знає, що буде далі. Ти ж ніколи ж не вгадаєш, знаєш. І молода не узнає, какой у парня был конец, понимаете? Вот. Тоже. Сейчас мы чик. Сюда. Ну, це вже, напевно, дуже нагло буде молоду прикопувати сюди. Але якось так поставимо, хай розбираються там між собою. От, ти вкорінюєшся, а ти будеш. От. Друзі, така от історія. Коротше, сподіваюся, буде добре. Це, типу, кажуть, що вона на Тайвані росте. Побачимо, як вона буде зимувати. В будь-якому випадку від, від кореня одросте точно. Бо тому що зараз інші зими не такі, як були раніше, але з іншої сторони, зараз вже і інші весни, не такі, як були раніше. Зараз вже весна, як зима, коротше. То що таке остров Сахалін, це понятно, друзі. Ну все, цьом-цьом, пока-пока.